Прийшли збирати яйця, у нас тут новий вид курей ось сидить, дивіться, тройка. Ні, не боїтеся, ви маленькі чи... Ой! Да. Та стій. Всім доброго дня. Ой, куди ти плетешся? Не туди, куди треба. Ой. Хтось пішов на город. Ой, ой, ой. Ми на городі трохи сьогодні. Такої роботи ніякої не робимо, так як учора побризгали, то нічого робити не будемо. А я хочу посадити кущовки. Перебрала сітку, та, що в мене лежала по грибнику. Зробила рядки і зараз посажу.
Самий верх, треба високу, щоб ловке було. Те положив.
Тобі не вгодиш. Що не зробив, все не так. Було б раніше розкрити. Жалько помідора гомняного. Воно насади, дивися скільки. Так, зробила я чотири рядки, не знаю, скільки посажу, побачу зараз під настрій. Ось перечистила, така кущовка. Хочу посадити на зеленець. Тому що ця вже стара, ви бачите, вже і таке грубе стебло. А зараз тут, де було салатне листя, посажу. Віталіївна прийшла, редьку вириває. А тут посадимо, мабуть, помідори чи що?
Воно що, воно візьмемо, до завтра висадимо.
Угу. Пона... Полить треба і це є.
А, інтересно, такий не взяв.
Повиривати у огірках. Хто?
Попелюха.
Да. Літа, що не бачиш, менше. Ой, хоч би на огірок не наступить. Менше, але літає. Ось дивіться, які самосійні помідори. Цвітуть уже, диви.
Цвітуть.
Вже цвітуть помідори.
Їх тут як...
А ми візьмемо цей, Аню.
Що?
Повиріваємо, по одному оставимо в гурках, хай ростуть.
Ну, по одному можна оставити, а то туди посадимо, буде, буде, не буде, не буде.
А це туди посади.
Це ж таке.
Гурки вже всі цвітуть.
Цвітуть і ці, вже скоро будуть стелитися, треба просапати, ну, побризкали, так поки ні.
Треба. Завтра, післязавтра підемо.
Угу. Вон трохи попадало, трохи літає, ну не так сильно, ну літає.
Ну, і долі дивись скільки.
І долі багато.
Угу. Ми його через два дні ще попирскаємо.
Долі теж лежить, але он і літає.
Ну, завтра Сережі загадаємо, хай ще моякого другого ягоду візьме.
Вже хтось наче її бризгать.
Вже грядкою
Ото саме краще вирвать, да хай утки з'їдять з курми.
під це. Так я скоро зроблю. Пойдем.
Скільки ж його можна кропитися, скільки ми туди яду вольєм, а воно ж все одно буде побито, так як в тому году. Бризгали, бризгали.
Я його туди.
Я ж вже аж сердито.
Що тут гурки?
Треба піти подивитися, той мій. Вже там, а ну пішла, не може, треба, можна й вирвати.
Пошли глянемо. Ось, бачиш, вже салатний должно.
А це ж ми тут ми сіяли салатний. А ти пересівала, так я не знаю, всім підряд.
А то ти її, що померзла, тоді жодичка, я не пересівала.
Ну так салатний ми зразу наче сіяли. Зараз підемо глянемо. Поки походимо.
Оце так, поки походимо і вечір буде.
<laughs> Поки походимо, так уже не схочеться і цибулі садити. Це їх можна це тепер до цих дуг попідв'язувати.
Хорошо.
Щось казали низькорослі, ну срака в них там низькоросла. А не.
І дивися, садили з одного пакета, там зайшли аж так іншої.
А два не зійшли, то я дивлюся. Я думаю, ось розгребу зараз одіну рукавицю, да подивлюся, що там робиться. Ні, так поливати треба. Бо там більше влаги було, так воно ой, наклюнулося швидше, а там мо засохло або потрухло.
А тут диви, яка вже капуста.
А тут гарна капустина.
А?
Ні, ще маленький огірочок.
Малий.
Ой, я ще дивися, можна дітям вирвати.
Воно можна вирвати, Аня. Ось, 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 дивися. Ось, ось. Оно й оно.
А, я цієї не бачила.
Ага.
Гляньте, який огірок. Перші огірки. Домашні перші огірки, гляньте.
Не кроплене нічого.
Да, ми не бризгали тут, а нічого не обробляли цю сторону.
Нічого.
Треба нагидки зірвати.
І капуста ось яка, бачиш?
Капустина, завтра буде борщ у мене.
Да, ну все ріже і зробила.
Та це на борщ мені велика треба меншу.
Так, диви, кожна головка. Диви, померзла, я думала, нічого не буде, бачиш?
Кожна головка. Якби не побита була, так взагалі була б класна. Ой, вже треба й ці садить. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Усе треба робити, все, ми вже засрались, конець світу.
Тиждень погуляли від роботи і все. Ось, о, Віталіївна.
Га!
Гукають тебе, ось дивися.
Ге-ге-ге.
Ні, товариші, я зараз на садіння йду. Вам наривати ні, ні, он Віталіївна. До Віталіївної всі питання і претензії, пропозиції. Ой, всі до неї. Вже малина починає стигнути. Зараз он принесе вам. Бо я йду на цибулю. Так що, хоч кричіть, хоч не кричіть. Що? Гулять? Хорошо, їдь, синок. Їдь, синочок. Так, поки це можна і підкріпитися. А що там за гусениця? Я з цієї сторони, ти стой. М-м. Добре, добре.
Солодка, добре.
Ця ще зеленкувата. Добре. Ну, оця, хоч і маленька, але така вона солодка.
Ага, та добріше.
Солодка, солодка. Угу.
Як мед.
То що ця ж пізніша, не доспівша. А ми ж їмо, наче не вспіємо.
Так, пішла я. Пошли, бо в нас ще робота, робота.
Пошли, пошли, ма. Лана сама сидить на клубниці, а мені каже, пошли. Уже ось цю цибулю треба копати. <laughs>
Ну не кажи.
Уже те треба копати, те треба сапати, те треба садити.
Ось морква тільки. Ох, уродила, а?
Те треба садити. А інтересно, ти її не вириш, бо воно ж сухе там, мабуть.
Ну, вже можна рвати їсти. Дай на що ти його цей?
Подивитися. Та, нічого там не видно, його треба заступом копати. Так, все, пішла, і в нас вітер такий. Ох, дивіться, який базилік.
Ну ладно, і тут попід он диви один який.
Ну тут тільки два і ось о, третій такий негодній. А це той помідор, що висадила, хто знає, який він буде, ну теж вже цвіте.
І ось диви, які два гарні. А ти наче хто їх держить за хвоста.
Нічого, і он далі два, дивися.
Ось ловки два, і ось два.
Угу.
А того так наче хто за хвоста держить, не хоче не.
Та піде. О, треба нам ще сьогодні, знаєш, що зробити?
Ось диви.
Літає, я бачу.
Що?
Перець засипати. Уже ж ти посапала і підгорнула.
Дай, підгорнула. Вон диви, який вже перець. Бачиш?
Ось я бачу.
І воно яке.
Ось дивіться, який перець. Красивий. І ось, дивіться, який. Треба засипати соломою, щоб більше його не сапати, бо це ви що? Це ж не конця, не краю цій сапці. А щось хмари ходили, ходили, я думала, буде дощ.
Так. На сьогодні дощу нема, п'ятниця й субота.
Не буде дощу? Ну не треба, нам треба цибулю посадити.
Може, буряки і там можна рвати на борщ. І тут.
<laughs> Завтра хочу зварити борщу, так я беру. Ні, тут аж Серега, мабуть, бризгав ці.
От там не бризгана, не морква, нічого. Тут бризгане все.
Я оце... Це я рвати не буду, але гарний бурячок. А я там піду буду рвати, ось дивіться.
Там же ж ми нічого не бризгали, що їсти.
Завтра хочу борщу зварити. Бо вже давно був, сьогодні варила суп, е, тюфтєлі у нас були.
Це треба півня зарізати.
І ще на вечір, напевно, рибу пожарити. Я ж так і не пожарила, лежить у холодильнику карасі. Будемо жарити сьогодні чи ні?
Я не хочу, а ти як хочеш. Хочеш, жар.
Та я не знаю, побачу. Може завтра. Оце з дня на день прикладаємо, їсти є, що ще карто...
Мені треба два зарізати.
Що, що?
Півні зарізати.
Да, треба ще два півники зарізати, щось. Молоді два півники на ногу один шкандибає і другий. Де вони вшкодили, хто зна, то хочемо за це, щоб вони не пропали. Тому що навряд чи вони вже виходять. Це жалько, звісно, ну вже нічого не зробиш. Буде завтра борщ із молодого півника.
Це на Петра Павла завжди це різали молодий півень. На збирання.
Ну, раніше. Петра Павла коли в цьому, по новому календарю? Ось о якого, двадцять дев'ятого чи якого? Ну, так, наливаю води, тому що земля суха. Так, не хватило, пішла я ще по лійку наберу. Так що сьогодні, так як не сапаємо, зараз посадимо, це я солому, зараз я затрушу і підемо, щось будемо в дворі робити. А курі сюди пруться на город, не можна відбитися. Ось цю капусту вже доїли повністю. Кіш! Кш! Нема де вам ходити, а ну кш-кш-кш-кш. Давайте, крутіть педалі отсюда. Давай. Кш-кш-кш-кш. Такий вигон. Пасіться. Лазьте де хочете, ні, треба на город. Ой. Так, все, набираю воду і саджаю цибулю. Повна бочка води, дощі йшли своєчасно, гарно. Виноград той, що підходив, дивіться, буде цвісти, але пізніше цей, що не померз, чи це не він.
А, да, ось вже відцвівся, дивіться, вже ягоди в'яжуться. Буде виноград, буде в два етапи. Декілька грон буде ранніх, а потім буде пізніше. Он хтось ходить там. Хто там ходить в мене по городу? <clears throat> Алла Віталіївна носила утенятам їсти, ось малина вже яка. І цвіте, і вже є ягоди. Ну, бачите, пізніше буде. Ой! Так, все, іти. Бо це не посажу. Буду крутитися, вертітися, поки є время, треба посадити бистренько. Подійшов, да, бачите, ось вже ягоди є. А це ще ось тільки буде цвісти, це ще ось тільки росте. Ой, де він, ось. Бачите, тут уже ягодки. Так що буде. Якщо буде гарна погода, то поспіє. І цей, що ще тільки-тільки думає цвісти. Вже ось треба й порічку збирати. Ой. Оце так, тиждень віддихнув і все. І все. Робота стала, на п'яте наступає. Ну нічого. Потихеньку зробимо, що зробимо, те й буде. Що? Небо яке гарне. Знаєте, гарне літо. Не пекуче. Гарно на вулиці. Зранку так тепло було, потім похолодало, он хмари так біжать бистренько.
Що, що?
Хмари, кажу, біжать бистренько, як.
Е.
А це нахмарилося, вітер так піднявся, але гарно. Прохладно.
Давай поливай, да мені треба полити цей окроп.
Ну, щас ось оце.
Пошли півні порізати.
Все, приступаю до роботи. Гарно так промочила. Ну, густенько буду садити. Це все одно не на... Це я на зелень. Мені стебло треба буде, хай. Нащо мені рідко. Пообрізала ці вершки, хвостики. Я в тому году садила, то вже ну не помню коли. То було гарно. Ця вже вся відійшла, посохла. А ця зелена стояла.
То я це, і цей рік так само. Побачимо, що буде з неї. Буде, не буде, щось, щось буде, тільки треба поливати, правда, сюди ходить, тому що там я садила в тому році ближче коло бочки, так. А сюди треба буде носити. Ну нічого. Тільки сюди треба. Одну велику поливайку да й полив. А можливо, ще дощі будуть своєчасно. Дивіться, червень, так гарно у нас так дощі йшли. Ти вже вилила всю воду?
Я зараз принесу.
Мені щоб рукавицю помити.
Щас.
А я заглядаю до своїх квітів. Нема. Нічого не сходить. Питається, чого? Так, посадила я вже цибулю. Зараз загорну. О, вже скоро цвісти буде. Ох і вітер. Ох і вітер піднявся. Так, поки Віталівна принесе мені. Ну, не мені, а поливати. Так, посадила чотири рядки в мене вийшло. Зараз загорну. І хай росте, тоді буду поливати потихеньку, коли там. Ще трохи залишилося. Небагато, ну трохи єсть. Та на свій окропчик іде.
Конечно.
І мої майорки полить треба.
Сейчас принесу.
Так давай я полю.
А я що не полю? Зараз принесу дві баклажки, там майорки по... полю. І ще сюди розберу. Ну, це ж мало воно.
Звісно. Ти тільки пилюку прибила.
Угу. Ну, тут такі вийдуть.
Небо яке. Хмари ходять. В одну сторону налила он, потоп побігло.
Ну так що, сюди ще проліз. А ну пошли глянемо, який буде.
Пішли.
Ось що.
Хмари ось які ходять, темні. Ну, так що все, тут же ж цибуля треба.
Що вовки вже
Треба йти сюди. Горох вже все старий, вже не годиться їсти. Вже він не добрий, я такий не люблю.
Тут якийсь не такий солодкий буває.
Ну, сорт такий.
А, ну диви, які вже бурячки.
Зараз глянемо. Ой, які гарні.
Вовки вже.
Угу.
Ну, це ж ті, що перші сіялися. А ну тут.
Вони і мороз переморозив їх.
Ага. Угу.
Вижили.
Угу.
Гарно. Так тут, дивися, бачиш, не побите стебло, а там якийсь сорт, да, якась риже стоїть стебло.
І ржа якась. Угу.
А тут гарні. Завтра буде борщ. Надіюся, як нічого не зміниться, бо в мене плани сьогодні такі, завтра такі, їсти готувати. Але хочу борщу. Уже суп-суп надоїв.
І морква непогана вже тут. Треба ще трохи прорвати.
Ну, треба рвати, дай це є.
Рви.
Ну так в мене ще це. О, О, дивись, яка гарна.
А воно так ще більшеньке буде.
Да я завтра вирву. Я буду це рвати, буряк, дай вирву. А цю помию зараз і заточу. Вона солодка-солодка зараз. Так, ну ти поливай, а я буду солому носити да вкривати. Чого я буду стояти?
Так пошли півні, півні мені, да я да буду скупти. А ти затрушуй тут соломою.
Ну пішли. Да, я зараз буду тоді засипати. Пішли.
А я буду скупти.
Отак я заберу, підожди сапу і відро. Перець покажу до і показую після. Замульчувала, засипала все соломою. Надіюся, бур'янів не буде, а буде перець. В цьому році хочемо мульчувати все по максимуму, що зможемо. І наскільки хватить соломи. Щоб уже не сапати, тому що сапка вже надоїла. Так що вже перчик наш вкритий. Воно ще вляжеться. Близько коло цього не вкладала солому. О, все, ось така грядка перцю. Красота, красота. Головне, щоб чистий був.
І вродив. Так що будемо чекати вже, щоб збирати врожай. Надіюся, бур'ян вже збирати на ньому не будемо. Поправить. Так що все. Іду до хати. Ой, вітер. Ой, вітер у нас. Хмари все кружляють, кружляють. Вітер їх розганяє, другі йдуть, знов розганяє. Так, все. Трошки підробили на городі, йдемо в двір.